Привіт усім! Реклами в інтернеті дуже багато, а налаштовувати блокувальники на кожному пристрої – це довго та і неефективно. Тому сьогодні покажу вам, як встановити систему блокування реклами на всіх пристроях вашої домашньої мережі, використовуючи Raspberry Pi та D N S-сервіс від AdGuard. Сучасні блокувальники у вигляді плагінів для браузеру типу AdBlock працюють по принципу видалення контенту рекламу після її завантаження. Блокування, яке ми будемо налаштовувати, працює на рівні D N S-записів і тому навіть не дозволяє завантажитися рекламі. До прикладу, якщо якась сторінка захоче завантажити рекламу з доменного імені advertisement крапка com, наш блокувальник просто заборонить цей запит. І як результат зекономить і час завантаження, і розмір даних, які потрібно скачати. На відміну від плагінів, таким способом можна блокувати рекламу як для комп'ютеру і телефону, так і для інших пристроїв, включно з смарт-телевізорами. Це якщо коротко. А тепер перейдемо до самого налаштування. Для цього проєкту нам знадобиться Raspberry Pi, microSD карта, картрідер для неї, інтернет-кабель, під'єднаний до роутеру, та утиліта для запису завантажувальної флешки. Ми ж будемо використовувати офіційний від Raspberry Pi. Спочатку завантажте останню версію Raspberry Pi Imager з офіційного сайту. Використовуючи його, запишіть образ О С на вашу microSD карту. Для цього встановлюємо Imager та запускаємо його. Обираємо тип пристрою, який будемо використовувати. В моєму випадку це Raspberry Pi чотири. Інші малинки теж підійдуть, в принципі, як і аналогічні міні-комп'ютери, але під них, скоріш за все, доведеться записувати флешку іншою утилітою. Після чого обираємо операційну систему. Я беру рекомендовану, хоча проста консольна версія теж підійде. І обираємо сам диск, куди все будемо записувати. В налаштуваннях нам потрібно задати локальне ім'я для пристрою, логін та пароль користувача. Можна також обрати локаль для девайсу, хоча і не обов'язково. А от що дуже важливо, то це не забути перейти на вкладку сервісів і включити доступ по S S H. Якщо ви плануєте це налаштовувати напряму з Raspberry Pi, під'єднавши клавіатуру і монітор, то тоді можна і без цього. Готово. Тепер виймаємо флешку і вставляємо її в малинку. Підключаємо інтернет-кабель і кабель живлення. І чекаємо, поки все завантажиться.
Ми маємо зайти в налаштування нашого роутеру, щоб побачити I P-адресу, яку роутер присвоїв нашому пристрою, і вже по ній зможемо підключитися віддалено через S S H. Для підключення по S S H я буду використовувати утиліту MobaXterm, а ви оберете на свій розсуд. Класична PuTTY теж буде чудовим вибором, якщо ви на Windows, або стандартний термінал, якщо ви на macOS. Вводимо S S H, ім'я користувача, собачка, I P-адреса нашого сервера, а потім логін і пароль, який ми задавали в Raspberry Pi утиліті. Щоб встановити блокувальник, потрібно ввести всього декілька команд, які можна знайти в офіційному репозиторії AdGuard, посилання на яке знайдете в описі під відео. Повертаємося в консоль і вводимо ці команди по черзі. Спочатку викачуємо утиліту, потім розпаковуємо її і встановлюємо. Все готово. Зверніть увагу на I P-адресу і порт для доступу до веб-інтерфейсу. Скопіюйте їх і вставте у рядок браузеру. На сторінці веб-інтерфейсу спочатку потрібно пройти коротку конфігурацію, створити користувача і пароль для нього. Також можна ознайомитися з інструкціями по налаштуванню для кожного типу девайсів. Але нас цікавить лише конфігурація роутера, бо ми хочемо мати централізоване рішення для всіх пристроїв мережі. Після чого ми можемо залогінитися нашим новим користувачем, де побачимо головну сторінку з загальною статистикою про блокування запитів. Останнім важливим кроком буде налаштування роутера, щоб він використовував у якості D N S-серверу наш Raspberry. Це змусить усі ваші пристрої в мережі використовувати AdGuard для обробки D N S-запитів. В мене роутер від MikroTik, тому я йду в налаштування I P, D N S і ввожу I P-адресу Raspberry Pi. Для вірності, щоб всі налаштування примінилися, бажано перезавантажити роутер, що я і зроблю, і комп'ютер, на якому ми хочемо перевірити, чи працює блокування реклами. Я не дуже хочу перезавантажувати сам комп'ютер, тому використаю команду, яка видалить мені весь D N S кеш на Windows. ipconfig з параметром D N S flush.
За замовчуванням списки для блокування, які використовує AdGuard, досить прості та мінімальні, і тому можуть блокувати небагато реклами. Але ми можемо обрати додаткові списки або навіть додати свої. Для цього переходимо в AdGuard, Filters і натискаємо кнопку Add Block Lists. Тут обираємо списки і тиснемо Зберегти. Ви можете поекспериментувати зі списками, бо деякі краще в нас працюють, деякі гірше. Ну і тепер настав час для самої перевірки. Відкриваємо браузер, відкриваємо сторінки, які ми хочемо оглянути. Як бачимо, реклама досить успішно видалена і не відволікає від самого контенту. На цьому все. Сподіваюсь, відео було корисним, і якщо так, то не забудьте, будь ласка, поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити наступні відео. Дякую за перегляд.